Ну, давайте тоді я задам вам по іншому питанню.
Давайте.
Хорошо. Ви кажете за ринкову ціну, яка формується на спотовому ринку 3,50. Але ми ж знаємо з вами, що в нас є держава.
Ні, останнім часом 2,50.
Ну, пускай 2,50, да, 2,50, окей.
А максимум 3,30, тому що 3,50 не може бути, при прайскепах 4,2 не може бути 3,50.
Окей. То есть зараз 2,50, але ми знаємо з вами. Я просто задаю вам ті питання, які задають пересічні наші глядачі, які дивляться.
Да-да-да. Безумовно, ми саме для цього зібралися, щоб ви щось задали, я ще спробував пояснити.
Там же що, у нас з вами є Енергоатом, якого вартість електроенергії 50 копійок, це всі знають. То нас навіть не експерти знають, що 50 копійок. Знають у нас гідроенерго, що у нас там скільки там 68 копійок гідроенерго. Да, там. От чому простий українець повинен платити по 2,50, коли у нас є 50 копійок Енергоатом і 68 копійок Укргідроенерго? Це ж держава. Держава повинна піклуватись за пересічного українця, коли у нього нема зарплати, коли війна на вулиці і так далі.
Значить, так от, дивіться, ми з вами тільки що <clears throat> оцінили, значить, коридор, значить, який, в принципі, визначає прірву між тим, що на сьогоднішній день платять абсолютно всі побутові споживачі, і тим, що, по ідеї, мали би платити. Коли ми говоримо про те, хто що має робити, значить, повертаючись, значить, до початку нашої дискусії, ми сьогодні з вами поставили на меті обговорити ситуацію, зрозуміти економіку, значить, і в рамках цієї економіки зрозуміти коридор потенційних рішень, які можуть бути прийняті. Правильно?
Угу.
Що стосується Енергоатому, що стосується Укргідроенерго, ви назвали цифри, там 68 копійок, 50 копійок. Насправді це цифри, які перекочували в свідомість українців з 2019 року, оскільки дійсно 68 копійок – це цифра, наскільки я пам'ятаю, вірна. У випадку з Енергоатомом ця цифра була...
Ну, да, там трошки змінилось, сказали, там до гривні доходить.
Да. Цифра була 57 копійок. Значить, це останні тарифи, які встановлював регулятор для цих виробників.
Ну,
От, тобто, пам'ятаємо, коли ринок був адміністративний, значить, всім виробникам встановлювалися тарифи. І вони працювали, значить, в рамках адміністративної моделі ринку. Значить, на сьогоднішній день у нас конкурентна модель ринку. І, відповідно, в рамках цієї конкурентної моделі ринку, тим не менше, значить, держава встановила для побутового споживача ціну або тариф суттєво нижчу, ніж формується на ринку для цієї категорії, а саме для споживачів другого класу. І, до речі, саме ці два підприємства, Енергоатом і Укргідроенерго, якраз і несуть тягар, значить, підтримки цих низьких споживачів, низьких цін для побутових споживачів. В який спосіб?
Попробую пояснити крупними мазками, тому що насправді там також система досить складна, але, значить, якщо там укрупнити і опустити деякі деталі, вони насправді важливі, тим не менше. Енергоатом, значить, на сьогоднішній день продає всю свою електричну енергію на вільному ринку і коштами, які виручає від цієї діяльності, компенсовує для постачальників універсальних послуг різницю між ринковою ціною і тарифом, який, власне, значить, зафіксований для побутових споживачів. Тобто, по суті, Енергоатом, працюючи в конкурентному ринку, значить, не деформуючи вплив на ціноутворення на цьому ринку, значить, оперує всіма своїми обсягами виробленої електричної енергії вільно. Заробляє, значить, намагається заробити максимум грошей, частину цих грошей спрямовуючи для компенсації.
Компенсація різниці тарифів. До речі, ну давайте будемо відверті в цій ситуації. Навіть в таких країнах, як Німеччина, я був там в 20-му, 19-му році, в 20-му, там також компенсують різницю тарифів, тільки не електроенергію, наприклад, а переробку твердих побутових відходів. Там компенсують, але за рахунок великих виробників, за транснаціональні монополії, які величезну купу сміття виробляють, скажімо по-простому, і от вони виплачують частку за те, щоб не перекладати на пересічного громадянина Німеччини або людину, яка має вид на, ну, такі, як там українців зараз там декілька мільйонів, да, в Німеччині живуть, вони частку за рахунок монополії це роблять. І в цій ситуації ми з вами говоримо, да, що Енергоатом частку, ну, компенсує частку тарифів, да, для пересічного українця. Ну, це нормально. У держави є Енергоатом. Я не кажу, щоб це було під одну гребенку. Але, по суті, компенсація тарифів відбувається не тільки в Німеччині. Я вам скажу більше, в Сполучених Штатах Америки. Ну, на електричному ринку там взагалі у них, ми навіть, якщо тут 10 передач проведемо, ми не розберемося в нюансах енергетичного ринку Сполучених Штатів Америки.
Розберемося. Просто там в кожному штаті свої нюанси.
Ні, ну розберемося, Да. Там, ну, там взагалі там один. Але компенсація повинна бути. Просто, як на мене, потрібно думати не те, щоб піднімати для всіх тарифи, а подумати, чому людина, яка може собі дозволити побудувати будинок в 300, 500 тисяч, 2000 метрів квадратних, сплачує за електроенергію, так як і я з вами, по гривні 68.
О, бачите, ви самі прийшли до
Тобто
практично риторичного, значить, питання. <laughs>
компенсувати людям потрібно, тому що ми точно знаємо, що частка людей не в змозі буде платити. Але при цьому потрібно виходити до моделі, коли у нас від різниці споживання, чим більше ти споживаєш, тим більше ти сплачуєш.
Так от, дивіться.
От це особисто моє бачення, яке я вивчав не тільки там на одному, на другому, на третьому прикладі, це на прикладі десятки держав. От тепер...
Тепер давайте перейдемо, скажімо, значить, до цієї частини дискусії.
Да.
Значить, я зараз роблю висновок, що ми навряд чи до відновлення сьогодні дійдемо.
Да, ні, сьогодні ми точно не вийдемо, що ми навіть до тарифів ще до кінця не дійшли.
<laughs> Так от, кілька коментарів. Значить, перший головний. Насправді, я хочу заспокоїти абсолютно всю публіку, значить, тому що питання можливого підняття тарифів для побутових споживачів, воно стоїть виключно у прямій прив'язці до створення ефективного механізму монетизованих субсидій.
Заспокоїти, да.
Тобто, поки ми не відпрацюємо механізм монетизованих адресних субсидій, питання підняття тарифів для побутових споживачів стояти не буде. Це має бути в першу чергу, значить, наступний крок має бути в другу чергу. До чого це має призвести? Це має призвести до випереджаючого застосування захисних інструментів з боку держави до незахищених верств населення. Значить, оце має бути ключовим пріоритетом, і, так сказати, повірте мені, що з цього приводу у всіх є кристальне розуміння цього підходу.